Різноманітні. Взагалі сама група амінів дуже різноманітна. Однак шкільна програма пропонує нам ознайомитися з насиченими амінами, ось як сьогодні на занятті. Типовим представником їх є метиламін. На наступному занятті ми будемо знайомитися із циклічними варіантами амінів. Ось таке зміщення електронних пар у молекулі відбувається. Це впливає на фізичні та хімічні властивості. І з іншого боку, на хімічні властивості впливає, звичайно ж, наявність атому, ну, як самої групи, аміногрупи, ось NH2 у первинних амінів, так і впливає наявність атому ж нітрогену, звичайно. Це ми бачимо навіть на прикладі реакцій горіння або повного окиснення, коли при згоранні метиламіну або інших амінів поруч із вуглекислим газом оксиду карбону, водою оксиду гідрогену утворюється також газ азот. Зверніть увагу, що він буде утворюватися завжди. Чи коли будуть утворюватися отут горіння із утворенням вуглекислого газу, чи коли буде горіння в умовах нестачі кисню з утворенням карбону. Так, тепер ми підібралися до цього рівняння реакції. Давайте ми його зараз спробуємо теж урівняти. Тут почнемо з того, що два нітрогени, один нітроген, тому відразу ставимо 2 індекс. Тепер буде 2 на 2 – 4 карбони. Гідрогенів тут буде 5 плюс 2 – 7, 7 на 2 – 14, 14 на 2 ділимо на 2 буде 7. Так, подивимося, що у нас по оксигенах. Ага, тепер не виходить з оксигенами, тому що тут їх 7, а тут парна кількість. Виходить, треба знову подвоювати з цього боку. Ну, давайте подвоїмо. А тепер буде 2 азоти. Так, гідрогенів 7, 7 на 4 – 28, 28 ділимо на 2 – 14. А тепер оксигенів буде 14, і тут буде 7. Да, 7 у 2 – 14. А тепер ми бачимо, що коли буде співвідношення при горінні Тут у нас фактично 1 до 2 і трошки, а тут буде 1 до менше, ніж 2. Тобто, коли буде кисню менше, його буде недостача, то відбувається утворення кіптяви. Тобто горіння таке буде відбуватися із забрудненням поверхні всіх оцими часточками аморфного карбону, який буде летіти. А всі інші продукти будуть утворюватися ті самі, як ми бачимо. Цікаво, що ця частина мало змінилася, а змінилася кількість оксигену, які при цьому приймали участь. Але цю закономірність ми бачили і для інших вуглеводнів. Для інших класів вуглеводнів, навіть без наявності там нітрогену. Так горить етанамін. Домашнім завданням вашим буде розписати горіння 3-метиламіну з утворенням вуглекислого газу, чадного газу і, відповідно, цього такого аморфного карбону. Так, тепер про взаємодію амінів із водою. Отут якраз важливо те, що з одного боку аміни, особливо низькомолекулярні, добре розчиняються у воді. Ну, чим більший розмір молекули, тим трошки зменшується розчинність, але в цілому залишається високою. І при цьому, що цікаво, вони будуть частково з нею взаємодіяти. Давайте подивимося, як це відбувається. Ось у нас молекула аміну. Молекула води, ми пам'ятаємо із попереднього курсу хімії, на попередньому занятті згадували, вона самочинно може дисоціювати у воді із утворенням іону гідрогену і OH групи. Давайте подивимося ще раз, як це відбувається. Ось у нас є молекула, та вже згаданого метиламіну, нехай буде. Атом нітрогену, сполучений із двома гідрогенами і однією групою CH3. Внаслідок зміщення електронної густини у нас кінець полюс молекули, де знаходиться нітроген, буде мати надлишковий негативний заряд. Крім того, тут у нього буде іще два неспарених електрони, ось які позначають такими крапочками помітними. А тепер відбувається взаємодія із молекулою води. Молекула води Досить стійка, але завжди якась частина із її молекул дисоціює, тобто розпадається і з утворенням зарядженої, позитивно зарядженої частинки H+ і негативно зарядженої частинки OH-. Так. А тепер у нас при розчиненні такої речовини у воді, дивіться, що відбувається. Взаємодія із цією частиною плюс OH-. Ось я її отак візьму в дужки, що це перед нами молекула води, яка частково дисоціювала. Нагадаю, що це маленька кількість молекул може так робити. Тепер з цієї конструкції, ось отут у нас, пам'ятаємо, надлишковий негативний заряд, плюс у нас є пара електронів, а оцього атома гідрогена, в нього електронів немає. У нього ж був один єдиний, тепер його забрали, він перетворився на протон. І тепер оця частинка, вона приєднується ось сюди, і ми маємо конструкцію, в якій буде знаходитися атом нітрогену. Оця частина в нього лишається незмінна, той самий гідроген, гідроген, група CH3. Так. А тепер отут у нас буде приєднуватися іще один гідроген. Ми про це говорили ще на наступному занятті. І цікаво, що отака конструкція, з'являється додатковий протон, тому вона набуває внезапно ще додатково позитивного заряду. Ось отак. І перед нами виникає структура, яка має назву метиламоній-іон або іон метиламонію. Ось. Її позначають у квадратних дужках. Цікаво, що вона досить стабільна, оскільки тут всюди будуть утворюватися ковалентні зв'язки, а вони найміцніші з можливих. Конкретно оцей іон метиламонію, підпишемо його, що це перед нами іон метиламонію. Або іон, і так, і так можна писати. Метиламонію.
Метиламоній. Так. Зверніть увагу, що як амоніак в таких, це ж ті самі властивості можуть бути і в амоніаку. Якщо тут стоятиме H, це буде амоніак, його іон називається іони амонію. Відповідно, похідним від нього буде іон метиламонію. Ось, із таким радикалом. І те, що залишилося від води, оця OH-, вона теж залишається сполученою ось тут. OH-. Але оскільки тут буде величезна різниця у зарядах, ось цей буде заряд, оця буде конструкція мати, а де його пишуть цей плюс, до речі? А, його за дужками пишуть, да. Зараз ми його тут перенесемо. Ось. А ця частинка буде мати негативний заряд. А ми пригадуємо з курсу неорганічної хімії або загальної хімії, що коли зв'язки усі будуть однакові, виникають за рахунок спільної пари електронів, які рухаються між атомами, між ядрами атомів, що знаходяться поруч, ось двох сусідніх атомів, то це в нас буде ковалентний зв'язок спільною парою електронів. А коли у нас буде хімічний зв'язок виникати за рахунок того, що дві частинки сполучаються між собою, але в них будуть окремі заряди, то це буде слабший набагато зв'язок, і він називатиметься іонним. Тобто всередині іону метиламонію ми маємо ковалентні зв'язки, оця структура буде дуже міцною. А ось оця структура, вона може легко розпадатися. Ну, почати з того, що такі сполуки прекрасно розчиняються у воді, вони в осад не випадають, тому вони будуть плавати у водному розчині. Оця часточка буде плавати окремо, і оця часточка буде плавати окремо. А що ми пам'ятаємо теж із курсу хімії про властивості OH іонів, ось оцих? Що ми про неї пам'ятаємо? Ми пам'ятаємо, що коли вони є, то дана речовина буде називатися основа. Пригадуємо? Наприклад, натрій OH, коли ми його перевіряємо індикаторами, то він показує, що це основа, він дає основну реакцію. Або там кальцій OH двічі, це теж буде основа. То були неорганічні основи, а це перед нами на основі іонів металів. А це в нас на основі іону амонію, точніше навіть іону його похідного іону метиламонію, у нас буде специфічна органічна основа. Ось перед нами виникає органічна основа.
І ми бачитимемо, що тут і в інших моментах аміни будуть проявляти основні властивості. Це те, чого ми до сих пір не бачили серед органічних сполук. Ми мали справу з кислотними, або там якісь реакції заміщення були, а це вже будуть класичні основи, для яких буде характерне приєднання, взаємодія з кислотами, взаємодія з солями. Ну, в курсі школи розбирають тільки взаємодію із кислотами, то тільки з деякими. Так, ось перед нами буде ось така сполука. Вона, коли ми її випаримо із розчину, вона буде цілком собі стабільна. Однак в одному розчині вона буде існувати у вигляді окремих іонів. І поводитиме вона себе як органічна основа. Давайте запишемо це у нашу лекцію. Так. Ага, і оця сполука буде називатися метанамоній гідроксид. Давайте ми її зараз назвемо. Як натрій гідроксид, як кальцій 2 гідроксид. Метанамоній гідроксид. Або це можна записати ось отак. У загальному вигляді.
І зверніть увагу, що якщо ми говоримо про водний розчин, оскільки ця речовина буде теж розчинна у воді, існуватиме в іонному вигляді, то можлива і зворотня ситуація. Тоді, коли оцей гідроген буде від'єднуватися і знову сполучатися із своєю рідною OH з утворенням молекули води. Тому ця реакція вона буде відбуватися і в одному напрямку, і в іншому напрямку одночасно. Вона не буде, це я тут не зовсім правильно написала. В принципі, давайте переробимо його тоді. Тому що ж це буде зворотній процес і туди, і назад. Так, ми його зараз допишемо трошки. Пригадуємо, що реакції можуть відбуватися одночасно і в одному напрямку, і в зворотньому. Тобто з утворенням як продуктів реакції, так і знову повертаючись до вихідних речовин. Давайте ще трошки цю дошку з водою покращу. Не сильно добре вийшло. Так. Ось так. Тобто розуміємо, що мова йде про молекулу води. Ось вона. Угу. Тут, певно, варто зробити більший шрифт. Іон метиламонію. Нехай вже буде так, як є. Так, переносимо тоді це в лекцію. Ось так. Тут у нас був метанамін. А тут у нас утворюється метанамоній гідроксид.
Ну і давайте розглянемо їх взаємодію з кислотами. Абсолютно те саме, якби взаємодіяла з кислотами яка-небудь неорганічна основа. Ось для того самого метанаміну. Ми бачимо, що гідроген переходить теж сюди, атом гідрогену, іон дає ось таке, цей метанамоній, іон метанамонію. І відповідний хлор, атом хлору, теж за іонним зв'язком залишається сполучений із оцим іоном. Іонний зв'язок, нагадую, він набагато слабший за ковалентний, легко руйнується при нагріванні, легко руйнується при так зване розплавлення, легко руйнується при розчиненні у воді. Ну і, власне, у водному розчині це теж буде розчинна речовина, яка буде існувати у вигляді окремих іонів, вона не випадає в осад, не летить як газ. Таку здатність мають і аміни, які матимуть набагато складнішу будову, складної органіки. Тут для ознайомлення нам показують піридоксин, амін природного походження. Давайте подивимося, який вигляд має піридоксин. Ось. Не так, щоб сильно велика молекула, але, як ви бачите, вона має специфічну будову. Це теж амін, це якраз буде типовий третинний амін, у якого отут будуть усі можливості, всі валентності зайняті вуглеводневими радикалами. А ні, не всі тільки, а ні, всі, да, гідроген тут не да, гідрогену тут немає, буде третинний. Так, і він буде існувати теж у вигляді, тут він у нас гідрохлорид, да. Гідрохлорид.